Межиріцьку стоянку мамонтів, що на Канівщині, оцифрували. Над проєктом працювала команда науково-дослідної лабораторії «Архаїка» спільно з кафедрою археології та музеєзнавства Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Для створення три де-моделі використовували лазерне сканування, що дозволило з високою точністю зафіксувати геометрію конструкції. Методика оцифрування дозволила передати колір об'єкту за допомогою серії фото, оброблених у спеціальному програмному забезпеченні, що переносять їх у три де-простір. Процес оцифрування тривав два дні. Обробка матеріалу займе близько тижня. Готову три де-модель буде викладено у відкритий доступ. Інформацію про це оприлюднять на сторінках «Архаїки» у соцмережах. Ініціативу вдалося реалізувати завдяки партнерству з американською неурядовою організацією «САЯК» за підтримки програми Фонду Посольства США. Оцифрування таких об'єктів не лише допомагає вивчати їх детальніше, а й слугує засобом захисту інформації про пам'ятки від руйнації. Особливої актуальності це набуло під час війни, коли українська культурна спадщина потребує особливої уваги та збереження, йдеться у повідомленні спільноти.